На жаль, після 24 лютого 2022 року кожен із нас набагато частіше став вживати слово танк, і якщо не зустрічався з ними вживу, то хоча б бачив відео з ними. Але що таке танк? Чи дійсно це зброя смерті, як думають деякі, чи все-таки ера домінування танків минула і потрібно зосередитися на розвитку чогось іншого? Щоб це дізнатися, нам потрібно повернутися на самий початок створення танків, а саме в часи Першої світової війни. Хоча спроби створити щось схоже на танк були і раніше, але ніякого розвитку це не отримало, тому ми почнемо свою історію із 1915 року. Саме у цей час англійцями було офіційно створено перші у світі прототипи танків маленького Віллі та великого Віллі. Після кількох випробувань всі були задоволені результатами, і командувач англійськими військами у Франції Дуглас Хейг замовив 100 таких машин. Перший серійний танк мав назву Марк 1. Бойова машина випускалася у двох модифікаціях – самець та самка. Самець був обладнаний гарматним озброєнням у бокових спонсонах, а самка тільки кулеметним озброєнням. І для того, щоб доправити машини на поле бою у секретності, їх доставляли під виглядом цистерни для води, що на англійську переводиться як «tank». З тих часів ця назва прижилася і використовується до нашого часу. Марк 1 самець важив 28,6 тонн, екіпаж складався з 8 людей, а швидкість, яку розвивав танк, була аж 6 км на годину, при запасі ходу 38 км. Озброєння самця складалося з двох 57-мм гармат Гочкіса та 4 8-мм кулеметів Гочкіса. Самиця мала 4 7-мм кулемети Вікерса та один кулемет Гочкіса. Броня була від 6 до 12 мм, що рятувало від куль та осколків. Але також перші моделі мали дуже багато недоліків, такі як ненадійність, від чого вони дуже часто ламалися, невисока швидкість руху, від чого вони часто не встигали за піхотою, а ще машинне відділення, яке знаходилося відразу біля екіпажу, і температура досягала 50 градусів всередині, від чого екіпаж міг непритомніти. Але це не були перешкоди, які могли завадити їхньому першому використанню. Тому 15 вересня 1916 року у битві на Соммі були вперше використані ці сталеві монстри. Із 49 машин, які були виділені для атаки, до лінії фронту дісталися тільки 32, а в самій атаці взяло участь тільки 18. Але навіть цієї кількості вистачило, щоб на ділянці завширшки 10 км за 5 годин союзники змогли просунутися на 4-5 км. Атака при підтримці танків дозволила зменшити втрати в 20 разів. І хоча в подальшому через великі втрати союзники не змогли розвинути наступ, всім стало зрозуміло, що в найближчому майбутньому танки будуть відігравати дуже важливу роль у веденні бойових дій. В німців це був ось такий апарат, а у французів Renault FT-17. І якщо у британців та німців екіпаж в середньому складався з 80 людей, то у французів це були всього лише дві людини – механік-водій, який керував танком, і командир, який виконував все інше.
І найкраще, на мою думку, Рено мав башту, яка могла крутитися на 360 градусів, тому саме французький Рено було визнано найкращим танком Першої світової війни. Інші країни також спробували створити щось своє, але далі експериментальних моделей це не пішло. Хочеться тільки згадати про, прости господи, танк царської Росії, який назвали Цар-танк. Ну, який цар, такий і танк. В 1915 році було створено прототип, який на перших же випробуваннях застряг в болоті, де його і залишили гнити через відсутність можливостей витягнути цей металобрухт. У міжвоєнний період вже всі країни почали створювати свої танки. Хтось створював щось своє, такі як Британія та Франція, а інші, які не мали можливості з нуля створити танк, купляли готовий та на його базі створювали своє. Але були совєти, які взяли вже готовий Рено FT-17, і тут увага, по суті просто поміняли назву. Але на яку? Борець за свободу товариш Ленін! Але варто віддати належне червоним та німцям, вони дійсно розвивали своє танкобудування, на відміну від Британії та Франції, які то не бажали поки що кидати великі сили на створення танків, як Британія, або пишалися своїми розробками і якось не горіли бажанням створювати щось нове. Міжвоєнний період – це час експериментів та випробувань. Танки створювали різних виглядів та форм з різною кількістю башт та гармат. І інколи ці експерименти заводили кудись не туди. Але без цього було ніяк, оскільки танкобудування лише зароджувалося, вже з'явився поділ на класи за вагою та бронею. Але це був тільки початок. Тому давайте перейдемо до наступної і однієї з найважливіших сторінок танкового розвитку. Тут ми з вами засядемо надовго, так що сідайте зручніше, бо розбирати є що. Почнемо з Німеччини. Після поразки у Першій світовій війні та підписання принизливого для Німеччини Версальського договору, вона повинна була зменшити свою армію та зобов'язувалася передати або знищити всю сучасну зброю і не могла мати авіацію та бронетехніку. Але вже через кілька років німці почали створювати авіацію та танки. Чому союзники ніяк не відреагували на це? А фіг його знає. Тому станом на 1939 рік німецька армія непогано так розрослася, створивши біля 3200 танків. Більшу частину з них складали легкі кулеметні танки ПЗ-1 1145 штук та ПЗ-2 з 20-мм гарматою 1223 штуки. Решту складали середні танки ПЗ-3 та ПЗ-4, озброєння яких складалося з гармат калібру 37 мм, 50 мм та 75 мм, в залежності від модифікації. В перших двох моделях ПЗ екіпаж складався з двох та трьох людей відповідно, але вже починаючи з моделі ПЗ-3 і майже у всіх наступних танках використовувався екіпаж з п'яти людей – командир, механік-водій, навідник, заряджаючий та радист.
1 вересня 1939 року – день, коли людство дізналося всю силу та міць танкового бліцкригу під командуванням німецьких генералів. Німці мали багато талановитих військових, які чудово себе проявляли в командуванні танковими частинами, а особливо Гайнц Гудеріан, який є батьком-засновником німецьких танкових військ та одним із засновників німецького танкового бліцкригу. Під час атаки на Польщу танкові частини проривали фронт, заходили в тил та робили там все, що хотіли. І всього за кілька тижнів Польща була захоплена, не без допомоги сусідів, які прийшли на допомогу. Ніхто так вдало не використовував тактику бліцкригу, як німці, тому такими самими танковими ударами та охопленнями вони захопили і Францію. Після розгромної поразки СРСР в совєтсько-фінській війні Гітлер вирішує захопити і СРСР, тому зосереджує на кордоні з червоними 3332 танки проти 25 886 танка Червоної армії, справними з яких були близько 20 тисяч. Перші бої показали необхідність нових, покращених танків, бо хоча б якось конкурувати з новими моделями танків Т-34 та КВ могли тільки Панцер 4 останніх модифікацій, яких було не так і багато. Тому було вирішено створювати нові важкі танки, і в 1942 році було створено його.
Panzerkampfwagen 6 aus E.
Або просто Тигр, одного з найкращих танків Другої світової війни. Він мав хорошу броню, яку не пробивали більшість гармат того часу, і прекрасне озброєння 88-мм гармату. З'явившись на полі бою в 1942 році, вони наробили чимало шкоди. В 1943 році почався випуск середніх танків «Пантера». Машини були непогані, але через деякі зауваження з фронту було випущено модель «Пантери 2» зі збільшеною лобовою бронею та покращеною трансмісією. І в 1944 році вони створили його, Райана Гослінга у світі танків,
Panzerkampfwagen VI aus B.
або його величність Королівський тигр. Вершина інженерної думки Вермахту, прекрасна кругова броня та озброєння вважається найкращим танком Другої світової війни. Але, на жаль, через пізній випуск і малу кількість вони не сильно змогли вплинути на хід війни. Також в кінці 1943 року почався випуск винищувачів танків. Першим з сімейства мисливців був Фердінанд з прекрасною бронею та гарматою, але мав проблеми із надійністю. Наступним був Яхтпанзер 38 або Хетцер. Він був найбільш численним винищувачем танків Вермахту, був визнаним хорошим проєктом по відношенню ціна-якість. Також був Яхтпанзер 4 або його пізніші версії. В цілому також непогана машина. Також в цьому році почали випускати Яхтпантер з 88-мм гарматою на базі середнього танка Пантера 1.
І найважчий винищувач танків на базі королівського тигра Яхттигр з тією самою 88-мм гарматою та хорошою бронею. Але, як ми всі знаємо, вся ця техніка не змогла переломити хід війни через дві причини: мала кількість та занадто пізнє виготовлення. І якби у Німеччини тоді було більше ресурсів, ми би з вами побачили неймовірних монстрів, такі як 200-тонний Маус або 1000-тонний Ратте, тобто щур. Взагалі, німці були дуже оригінальні на назви, але, як ми бачимо, це їм не дуже сильно допомогло. Отже, який висновок? До 1942 року німці не мали якихось танків, які б були кращими за танки союзників, але після 42 року їх почало інколи проривати на танкові шедеври. Але через обмежені ресурси та можливості багато чого ми так і не побачили. Можливо, це навіть і на краще. Станом на 22 червня 1941 року у Союзу налічувалося 25 886 танків, більшість з яких це танки Т-26 та БТ різних моделей, озброєння яке складалося з 37-мм гармати, пізніше замінено на 45-мм, а також багато різних середніх та важких багатобаштових танків, які в результаті виявилися не дуже ефективними. І ще дві моделі, які заслуговують на окрему увагу – це Т-34 та КВ. Почнемо без перебільшення з легендарної машини Т-34. Танк був виготовлений в 1940 році, і побудована машина була на Харківському конструкторському бюро машинобудування. По своїм характеристикам 34-ка була дійсно чимось новим. Прекрасна динаміка, хороша броня та гармата. І наступний екземпляр – це КВ. Важкий танк з дуже хорошою бронею та 76-мм гарматою. І станом на 22 червня 1941 року совєти наклепали 1225 34 та 636 КВ, які добряче так надавали на горіхи німецьким легким та середнім танкам, які майже нічого не могли відповісти. По суті, на початку війни совєтська школа танкобудування була найкращою у світі. Сама модель Т-34 пізніше була покращена до моделі з 85-мм гарматою та покращеною баштою. На базі 34 в 1943 році розпочали випуск самохідних установок, тобто СУ, з різними гарматами, і також ІСУ із 122 мм та 152 мм гарматами, яку прозвали «Звіробій», на базі важкого танка ІС, про який ми поговоримо далі. Танк КВ отримав розвиток у вигляді танка КВ-2 зі 152 мм гарматою для знищення не так танків, як ворожих укріплень, КВ-1С та КВ-85 з покращеною гарматою. В 1943 році був розроблений танк ІС-1. Це був танк, який вже міг більш-менш на рівних воювати з тиграми, а ІС-2 міг це робити ще краще, бо отримав 122 мм гармату.
Совєтські танки на початку війни були найкращими і до кінця війни тримали хорошу планку. Але якщо якась модель вистрілила, то її починали штампувати без кінця, майже без ніяких змін, через що в останні роки війни почали програвати німцям в технічному оснащенні машин, що неодноразово проявлялося на полі бою. Батьківщина перших танків, як би це дивно не звучало, не дуже сильно розвивала цей напрям через деяких політиків, які не розуміли і не бачили у танках щось особливе, і дуже гальмували їхній розвиток. Тому на початок війни у Британії не було серйозних танків, здатних протистояти німецьким. Основу складали легкі танки та крейсерські або танки багатоцільового призначення з легкою бронею та хорошими динамічними характеристиками. Але я настільки, вибачте за слово, проїбався, що на початку подумав, що Стюарти та Чафі – це британські танки, хоча насправді це американські, які Британія отримувала по ленд-лізу. Тобто країна, яка першою винайшла танк на початку, та що там на початку, протягом всієї війни не мала якихось більш-менш хороших танків. Єдине, що там було своє, це крейсерські квадратоголові танки, які нічим особливим не виділялися. Та таке відчуття проєктувалися, а щоб хоча б щось було. Ну ще можна згадати Черчилль з хорошою бронею. На цьому плюси цього танка і закінчуються. Здається, що британці проєктували танки не для прямої боротьби з противником, а щоб просто десь там були. Та й навіщо щось проєктувати, якщо є американці, в яких можна взяти їхній Шерман та зробити його своїм основним танком. І ще одні переможці, які від створення найкращого танка Першої світової війни, здається, ще не відійшли, і довгий час взагалі нічого нового не створювали, аж тільки за декілька років до початку Другої світової війни почали чухатися, і то не дуже вдало. Вони створювали танки, які все ще нагадували танки Першої світової війни, адже не можна за кілька років спроєктувати хороший танк, на це потрібно набагато більше часу та зусиль. І з французами поганий жарт зіграла їхня самовпевненість, яка в результаті призведе до їхньої окупації. Тут справи вже йшли трохи краще. У американців були непогані легкі танки М3 та М5 Стюарт з 37-мм гарматою. Це був хороший легкий танчик для підтримки піхоти. Пізніше в 1944 році з'явився М24 Чафі з трішечки покращеною бронею за рахунок більшого нахилу бронелистів та покращена 75-мм гармата. Що ж до середніх танків, першим тут був М3 Грант або М3 Лі, без різниці. Машина, на мою думку, трошки дивна. Тим більше для початку Другої світової, коли ми вже побачили німецькі та совєтські танки, але свої задачі більш-менш виконувала. Грант був оснащений двома гарматами 75-мм в спонсоні та 37-мм в башті. Екіпаж цього чуда складався із 6 людей. Броня середня, нічого видатного і плачевного не було. А далі ми переходимо до головної робочої конячки Сполучених Штатів М4 Шерман.
Шерман для американців був як Т-34 для Союзу. Він міг і постріляти, і якісь снарядики повідбивати, і доїхати куди треба. І американці наклепали стільки цих модифікацій Шермана, що можна заплутатися. На озброєння були прийняті 4, які по суті відрізнялися тільки гарматами: 75-мм, потужніша 76-мм та 105-мм гаубиця, та бронею, яка була або зі зварних плит, або суцільна лита, що можна побачити по вигляді корпусу. До кінця війни Шерман був основним танком США та Британії, і тільки під самий кінець війни з'явився М26 Першинг, який спочатку відносився до важких танків, але потім через свої характеристики був перенесений до класу середніх танків. Першинг мав на озброєнні 90-мм гармату та хорошу лобову броню, і всі військові після перших боїв на цих машинах слізно просили збільшити їх поставки, бо вони нарешті могли на рівних боротися із тиграми та пантерами. А що по важким танкам? Тут вийшло щось дивне, адже на готовий Шерман просто наліпили трохи броні і назвали це чудо Шерман Джамбо та заявили, що це важкий танк, який має допомагати піхоті, а не воювати з ворожими танками, що було доволі дивно, адже важкий танк – це в першу чергу танк з хорошою бронею та озброєнням, здатний тримати удар, але американцям видніше. Також Штати мали два хороші винищувачі танків М18 Hellcat та М36 Jackson. На пекельну кицьку встановлювали 76-мм гармату, а на Jackson 90-мм, яка вже дозволяла на рівних боротися з тиграми та пантерами, але тільки на відстані. Якщо німці були одними з найкращих у танкобудуванні, то Італія однією з найгірших. Якщо чесно, навіть немає що відмітити, бо не було хоча б чогось нормального. Тому було два виходи: або закупати техніку в німців і пробувати ліпити щось своє, що виходило не дуже, або використовувати трофейну техніку союзників. З інших країн ніхто особливо не виділявся, щось нове могли створювати тільки ведучі країни світу, а ті, хто поменше, просто купляли вже готові моделі. Також забув розповісти про вогнеметні танки. Це були танки, у яких замінювали стандартну гармату на вогнемет для боротьби з піхотою та укріпленнями. Вогнеметні танки широко використовувалися під час Другої світової війни багатьма країнами і продовжували використовуватися аж до 1970-х років. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.